Вітаю всіх! Починаємо урок «Я досліджую світ» в четвертому класі. Тема нашого уроку – рослинництво в рідному краї. Працюємо на сторінках дев'яносто шість сто. А зараз поміркуйте і дайте відповідь на таке запитання. Що виготовляють або вирощують там, де ви живете? Поставте відео на паузу і дайте усну відповідь. В Україні багатий рослинний світ, родючі землі. Усе це сприяє розвитку різних галузей господарства, у яких працюють різні люди різних спеціальностей. Надзвичайно сприятливі в нашій країні умови для розвитку сільського господарства, зокрема рослинництва і тваринництва. В Україні вирощують зернові, картоплю, цукрові буряки, соняшник, кормові культури. У різних областях України розвивається скотарство, свинарство, вівчарство, птахівництво, бджільництво, кролівство і інші галузі. А тепер на сторінці дев'яносто сім розгляньте карту і розкажіть про сільське господарство в Україні. Наприклад, візьмемо Запорізьку область. Дуже сприятливі умови для вирощування соняшника і пшениці, а також тут розвивається скотарство, свинарство і вівчарство. Якщо ми розглянемо, наприклад, Рівненську область, то ми бачимо, що вирощують льон, цукровий буряк, картоплю. Розглянемо, наприклад, Одеську область. Зовсім інші умови порівняно з Рівненською областю. Тут більше тепла, тому дуже сприятливі умови для баштанництва, для вирощування винограду, для садівництва, вирощування пшениці, а також рису. Крім того, ще вирощують кукурудзу, соняшник. Займаються розведенням бджіл, розведенням овець і корів. Ви можете поставити відео на паузу і подивитися на карті ту область, в якій ви живете, чим вона славиться, яке сільське господарство тут розвинуте. В Україні переважно вирощують зернові і технічні рослини, овочі та фрукти. Давайте з'ясуємо, що таке зернові рослини і що таке технічні рослини. Зернові рослини – це трав'янисті рослини, у яких корінь росте пучком, стебло порожнє, соломина, листки довгі і вузькі, і плід – зернівка. Технічні рослини – це ті рослини, які переробляють на заводах. У сільській місцевості люди займаються рослинництвом і тваринництвом.
Крім того, крім тих рослин, які вирощують людина, їх називають культурні рослини, бо ці рослини людина вирощує для задоволення своїх потреб. В природі ще існують дикорослі рослини. Це рослини, які ростуть у природі, і людина їх не саджає, не вирощує, не доглядає. Рослинництво – це вирощування культурних рослин. Їх люди вирощують передусім для того, щоб мати продукти харчування, одяг, корм для свійських тварин. Для росту і розвитку різних культурних рослин, як і дикорослих, необхідна певна кількість світла, тепла, води, а також мінеральних речовин. Серед культурних рослин є теплолюбні і холодостійкі, вологолюбні і сухостійкі. Тому їх вирощують у тих природних зонах, де є для них сприятливі природні умови. Однак високі врожаї культурних рослин залежать не тільки від природних умов, а й від праці людей. Люди мусять добре дбати про підготовку ґрунту до посіву, затримувати вологу, своєчасно висівати насіння в ґрунт, а також доглядати за посівами і збирати врожай. Розглянемо, які зернові культури вирощують в Україні. Це ячмінь, жито, кукурудза, пшениця, просо, овес, рис. Основною зерновою рослиною в Україні є пшениця, озима та яра. Озиму пшеницю сіють восени, а яру навесні в добре зволожений ґрунт. Найкращі врожаї пшениця дає на чорноземних ґрунтах лісостепу і степу. Озиме жито – холодостійка, невибаглива рослина. Вона добре родить у північній частині України. До ярих невибагливих зернових рослин належать ячмінь і овес. Кукурудза любить тепло і світло. Високі врожаї дає тільки на чорноземах із достатньою кількістю вологи. Рис дуже теплолюбна і вологолюбна рослина, тому його вирощують на поливних землях півдня України. Із пшеничного і житнього борошна випікають хліб. Із зерна вівса, ячменю, рису, кукурудзи виробляють крупи, а з кукурудзи ще й олію та крохмаль.
Давайте розглянемо ці зображення і згадаємо, а що потрібно рослині для її росту. Можете поставити відео на паузу і перевіримо. Щоб рослина росла і розвивалась, їй потрібне сонячне світло і тепло. Обов'язково вода, повітря, саме кисень та вуглекислий газ, а також ґрунт і поживні речовини. Запам'ятайте це. А тепер продовжіть речення. Зернові рослини – це які рослини відносяться до зернових, чим вони характеризуються, їхня будова, а також назвіть, які зернові рослини ви запам'ятали. Поставте відео на паузу. Що таке технічні рослини? Пригадайте. Згадайте, які рослини називаються дикорослі, а які культурні. Відповідаючи, ставте відео на паузу. Наш урок закінчено. Ваше домашнє завдання – прочитати уважно і переказати сторінки у підручнику дев'яносто шість сто і виконати завдання в зошиті, сторінка шістдесят сім, номер один, номер два, сторінка шістдесят вісім, номер три, номер чотири. Я дякую за увагу, чекаю на ваші роботи. До нових зустрічей!